Об'єднані футболом. Разом сильніші.
А, а фіни, вони спокійні.
Ну да.
Готувався до них, я їх вивчав. І якщо заб'єш в євро кожному матч, я збриваю вуса.
Я йому нову кличку придумав.
Яку? Це кого? Бражка? Це бражка мама привезла? Вова мама привезла.
А, типа, поняв.
Знаєте, як це в тому мемі? Ми не сидимо, склавши руки. Друзі, сьогодні ми приїхали під український будинок футболу для того, щоб провести молодіжну збірну України з футболу на молодіжне євро. Вони виїжджають в Словаччину, ми зараз з ними трошки поспілкуємось. Хочу їх зарядити, хочу дати їм трошечки такого мотивації. Ми посперечаємося з ними на щось. І ще я їм зібрав трошки передачку в дорогу, бо як же ж так можна поїхати голодними? Хто ж за цих діточок? Вони ж без, від мамки відриваються, бідосічки, треба їх трошечки підгодувати. Тому йдемте подивимось, хто там їде представляти нашу країну на Євроарені. Подаруємо їм о, трошки позитивчику перед поїздкою за кордон в Словаччину. В Словаччині кажуть, дорого, як мінімум. А їм повезло, їм УАФ автобус дав цілий. Погнали. Ми з тобою часто бачимося. Ми з тобою дуже часто вже бачимося.
Чого?
Не часто?
Ні.
Давай, нам, мені, мені попросили, щоб я з тобою, коротше, працюю, ну, на, на гол там.
На, а, ну давай.
Давай, мені треба, якщо один гол, то, ну, типа, в кожному матчі по голу. Якщо так вийде, то я можу, можу виконати, знаєш, от яке бажання.
Яке?
Яке надо. Піцу тобі приготую.
Піца Чикаго. Ти вмієш готувати піцу?
Коротше, ну, придеться?
Ну давай.
Давай, я, я коротше, я...
Якщо ні, то я тобі замовлю просто піцу.
Да, ти мені замовиш піцу.
Чикаго.
А, ну, настрій бачу бойовий.
Ні, я в футбол не виходжу битися, я виходжу грати в футбол.
Все.
Там б'ються ті, хто не б'є. А я і ні то, і ні то не вмію.
Ні, дивись, ти вмієш і то, і то. Суть...
Ні, а, ну, раніше.
Особливо в, в збірній.
О, на євро молодіжному флешбек є, да?
Да. Ну дивись, там, там треба з тим обережно, а в цілому...
Там не буде румунів. Румунів. Румуни не будуть бігати.
Ну, а, а фіни, вони спокійні.
Ну да.
Готувався до них, я їх вивчав?
Ні.
Надо було сказати да. <laughs> Типа, ні.
Ні.
Тобі, типа, все одно кому забивати.
Та, ну, ні, ну нам розкажуть. Тренер, я думаю, наш тренерський штаб вивчав і сподіваюся, що вони нам розкажуть.
Да. Ну, вони в автобусі е- якраз буде час.
Да, в автобусі. Зараз сядемо. дванадцять годин буде у нас теорія.
Угу.
Сразу.
дванадцять годин теорія і дві години практики.
Ну.
А ти що?
Я нічого, нормально.
Криптовалюта.
Я хотів запитати, а чого він мене все время він в тіктоці хейтить?
Він тебе в тіктоці хейтить?
Да, каже, не хоче зі мною дружити ніколи.
Чого? Він просто казав, що ти скуф.
Ні, це теж.
А чого, до речі?
Я не знаю.
Скуф це як? Це коли пузіка є.
Ні, він, е, він... Я йому нову кличку придумав.
Яку?
Мальтіпу еф один.
А, да? Хлопці, коротше, я вам курку гриль в дорогу передаю, щоб було як по- по-людськи, в дорожку.
Ну, щоб, да, щоб я завтра приїхав і...
Без, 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 без мами, без папи, молодіжне євро. Я тому вирішив всім вам передати трошки в дорожку всякої. А я дивлюсь, він реально зараз її там, ну.
Мамі? Да, він її на... закинеть на, на Binance.
Курочку я люблю.
<laughs> Ну добре, Валік, а з тобою, тобі, ти взагалі виходити плануєш?
Куди?
Ну, на, на поле.
А, та я не знаю. Може, до тренерського штабу підійду. З вами, з ними буду тренувати.
Да, я, мені з тобою може теж на щось поспорити. Якщо гол заб'єш, що хочеш, щоб я зробив? Віджимався, присідав. О, давай так, якщо ти гол заб'єш, я закидаю, я закидаю а, криптовалюту, яку я кажу сто баксів, а якщо... А, ні, не, яку ти кажеш сто баксів, а якщо ти заб'єш, то я тобі кажу, куди інвестувати сто баксів.
Добре, давай так.
Давай.
Да, договорилися.
Тільки треба забити, бо я не хочу <laughs> прогоріти.
Та ні, не забуду. Не забуду.
Не забудеш?
І не заб'ю.
<laughs> Я кажу, треба забити гол, а не забити.
Та я заб- заб'ю.
Заб'єш?
сто доларів жалко, да. Все, договорилися.
Все. Удачі. Тримай на секундочку. Вітаю. Назар, ну що, тут же, тут же тебе не зможе відмазатися, що ти не вийшов. Надо забивати.
Ну да, так, звісно.
Тобі передала граму?
Та, грамота, да. Крута.
Може, заб'ємося все-таки на... Якщо... Давай, ну це ж євро молодіжне, тобі тут треба забивати. І якщо заб'єш в євро в кожному матчі, я збриваю вуса.
А якщо ні?
То ти, ну, вже все-таки бриєшся.
В кожному матчі?
Ну, ну, типа, чувак, але дивись, які в мене вуса, я їх два роки не брив.
Ну, добре, давай.
І, але ти бриєшся, ну реально.
Так, отвечаю.
На цей раз відповідаєш.
Да.
Дивись, я в дорожку тобі яйця.
<laughs> Та мені таке не треба.
<laughs> В дорожку. Да. Хто за... Але єдиний мінус, вони не зварені, треба буде зварити.
Так, как я їх зварю? В автобусі. <laughs> Може, Макс?
Макс. Максу передай. Поставиш там на, на, на цей...
На торпеду, правильно.
Ну, ну все, коротше, удачі. Ти, ти поняв, ми з тобою договорились.
Да, дякую, давай.
Якщо ні, то бритися треба буде по-любому.
Ну, кожен матч в групі?
По голу.
В групі?
Да, в групі.
Добре.
Ну, а якщо далі, то там вже я тебе по скайпу <laughs> наберу і щось придумаю наступне.
Добре, добре.
Добре? Це кого, Бражка? Це Бражка мама привезла? Вова мама привезла. Ну, я так з мамою не цілуюсь, в принципі. Хоча, дивлячись, наскільки ми з мамою розстаємося. Може, Запорожжя, да, так роблять.
Це не мама була. Е, Пиріжок з Вовкою морковкою тобі в дорогу.
О, супер, дякую.
Будеш їсти, як Вовка морковка, бо бе- без...
Да, щоб не потім живот крутив ще.
Живот крутив. Ну, а це... Ну, не їж.
Привіт.
Привіт. Хто тебе привіз?
Мене?
Ти сам як добирався?
Дівчина.
Дівчина?
Да.
Все. Там просто зі ст- з- не видно було за спини.
Ага.
О, цей, у Михавка буде завтра день народження, що ти йому приготував щось?
Ну, пиріжок один ось. <laughs> Я підготувався, бачиш, я знав, що ти мені <laughs> пиріжки підариш.
Давай так, е, я з усіма зараз реально от на євро можна вже спорити, знову на щось серйозне. Давай з тобою, надо на гол від тебе, і щоб від, з-під тебе не забили ні одного голу. На що ти більше хотів?
Добре.
Чи на і то, і то?
На то і то давай.
Все, давай, за євро ти маєш забити один гол, і з-під тебе жодного гола, і тоді я що роблю? І тоді я... Що?
Ну давай придумаємо що.
І тоді я, е, коли тебе наступний раз зустрічаю, е, що тобі треба там?
Можеш хату прибрати.
От хату прибирати.
Да. А якщо я, ну.
<laughs> А якщо ти, е, ти мене е, везеш в лунапарк кататися.
Добре. На таку гірку, щоб повилітали всі, все і все.
Ну да, ну типа, если, если я виграю, то ти мене, ми з тобою, типа, їдемо, і щоб просто ти мене, от, е, як батя, прокатуєш по всім, де я захочу.
Добре, домовились. Давай.
<laughs> Давай, батя, <laughs> старайся.
<laughs> Добре.
Мені нужен Михавка, я хочу йому, щоб він...
А він же у Львові був.
А, він же у Львові, блін.
Да.
Передай йому, пожалуйста, каву. Е, Це капучино балеріно.
Ну і три, три автогола, один гол.
І завтра. Три, ну правильно, три автогола в одному сезоні. А як ти так прочитав?
Так один ще забив в чужі ворота. Все, все по ділу. Три, три в один.
Ну все. <laughs> Бачиш, бачиш, я, я з вами рік хожу, ви вже самі розумієте, в чому жарти, ви вже молодці.
<laughs> Да, да.
Е, я дуже люблю просто к- крупу, ка- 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 кашу з, кот- з котлетами.
Ага. До крупи треба.
Да, от вам котлети трошки.
Ага. Це в дорогу, в дорогу, щоб я не зголоднів?
Ну, в дорогу, да. Щоб ви не зголодніли, бо мама ж у вас, ви ж звідси без мами, а так обично мама збирає дорогу.
Ну, ну, ну.
А я тут як батя справжній. От вам к- котлетки.
Дякую величезне. Я поділюся з хлопцями.
Е, <laughs> не надо.
Не? Вони не смачні?
<laughs> Ні, вони дуже смачні, тому і не треба ділитися.
Да, зрозумів, поняв.
Ну що, е, який, який е, прикол про себе м- можеш сам придумати?
Сам так. Ну, я так поняв, з крупою там почали вже, да?
Про то було, щось ще про тебе якось жартували?
Та ні, поки такого не.
Як тебе називають, коли ти, типу, от, знаєш, кричать? Типу, коли ки...
Ілюха, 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 Іл там, Іл, Іл, Іл без.
Ілюха? Іл? А, ти крупа нема?
Да, ні, крупи не було. Ні, ну чуть-чуть було, ну але так, воно не, не сильно.
А як називали тебе до дев'ятого класу?
Так і називали.
А я думав, типу, м- Мелкський ти був.
Що що?
Ну, я думав, Мелський був, Мелкський. До...
А чому Мілський?
Ну, потім став крупний і крупський.
А, типа, поняв.
Ну, хорошо, е, давай, може, з тобою теж якийсь спортик зробимо? На гол.
Е, на матч?
На гол.
На гол не я? Ага. Це треба щось, це треба щось солідне тоді додати.
Ага.
Я навіть не знаю, що придумати можна.
З тобою можемо з, з нуля почати, просто на, на десять е, віджимань.
Віджимання, да? Це це що, кожна гра має рахується?
Ну, к- тобі треба за все євро забити всього лише один гол, і я тоді десять разів віджимаюсь.
А якщо не заб'єш ні одного?
Якщо, якщо я в ігрі не забиваю, то я віджимаюсь.
Да. Ну,
Та сам, сам в кімнаті, да, ні.
ні, ну якось я наступний, наступний раз десь ми з тобою пересечемося, я з тебе просто спрошу.
Чи на відео знімати? Ага. А, всі ці рахунки, да, будуть? Ну я просто з першого заб'ю і вже потім не буду рахувати.
Добре. Ну, з першого, дивись, ти, в, групу, в групі хоча б один гол.
Без питань.
Якщо не буде ні одного гола, ти мені должен отжимання.
Ну тоді добре, ну до десять це мало. Що я забиваю раз в рік, там треба щось.
десять. Ну давай. Ну да, хорошо, давай сорок отжимань.
Ну давай, хорошо.
Зможеш сорок зробити?
Та да, думаю, да, постараюсь. З десятого класу почав робити сорок.
Я, я...
Ну, там мелкий був. <laughs> Да.
десятого класу це коли? Рік назад? Все, хорошо, тоді дякую. Давай, до, до, до зустрічі.
Дякую.
До, забивай.
Дякую.
Е, їж, але з хріном, м, хріном е, п- попросиш оцього, у Ваната хрена трошки, в нього буде.
З хріном ні, ні? Не було? Да, да.
Завжди.
<laughs> Добре, дякую.
Давай.
А я нагадаю, що компанія VBET Україна – партнер національної збірної України з футболу. Серед тих, хто їде з молодіжкою на Євро, є гравці і національної збірної. Наприклад, Володимир Бражко, Ігор Ярмолюк і Владислав Ванат. Вже після Євро, мабуть, ще більше гравців молодіжки ми побачимо в головній команді країни.
А ти плануєш виходити?
Куди? З автобусу?
Ні, на поле.
На поле? Ну, на тренувальне.
Ну, тільки на тренувальне?
Ну, тільки на тренувальне точно вийду, а там подивимось.
Ну, давай так, е, якщо ти виходиш все-таки, то треба сухий матч, і тоді я роблю, що ти хотів би? Вратарське.
Ну, що для тебе саме от найважче?
Складно. Для мене е, кожен день прокидатися.
<laughs> Все, що зв'язано з фізичним навантаженням, не твоє.
Дякую, да.
Ну. <laughs>
Ну, м, сальто для мене, мабуть, найважче в повітрі. Я не зроблю ні одного.
Ні одного.
Да. Ні, ну давай, на що ти?
Ну, щось воротарське?
Да, воротарське.
Ну, давай заставимо, мусимо те декілька падінь зробити, дамо тобі рукавиці, проб'ємо пару раз, падеш.
Да.
Трохи відчуєш, як це.
Все. Хорошо. А, я, а якщо буде, вийдеш і ще й е, пропустиш гол, то ти.
А що від мене? То.
Що для тебе найважче?
Ну, не прокидатись, ну там, вже коли став тихо походити, вже може важче буде.
Ну, там, типа. Да, да. То, то що, ні, ну там, це, знаєш, я мог би тобі відповісти так остро, як ти кажеш, фізичне навантаження твоє, типу, що знаєш сказати, книжку прочитати, але <laughs> я жартую.
Ні, тут, тут, тут не підловиш, тут не підловиш.
Да? Да я то, а що ти читаєш? Яка твоя зараз книжка, яку прямо зараз читаєш?
Е, останній потяг до Лондона.
А, а я зараз читаю перший рейс до Варшави.
Е, читав? Ага. А ми не на Варшаву їдемо.
А я знаю, а що за ло- ну, це реально така книжка?
Це реально. Ти показати?
Не придумав. Покажи.
Ну давай. Ну ти не віриш тобто. Не, ві...
Ні, ну я ві- вірю.
не віриш. Ні?
Ти що?
Тобто ти не віриш мені.
Я вірив.
Ну, а ти, ти свою пишеш у Варшаву.
<laughs> Да, хорош. А що за книжка про що?
Про роки Другої світової війни, коли німці прийшли до Відня і як виганяли євреїв, молодих дітей, як, як рятували саме дітей. І там іде художня романтика, розповідається, як жінка з Нідерландів вивозила багато дітей, ризикуючи своїм життям. Бо це було не трохи дозволено, бо вона без віз це робила.
Я зараз хочу таку склейку, типу, чим займалась молодіжна збірна України часів дві тисячі восьмого року.
<laughs>
Дивись, на тобі для мозку хорошо, здаю в дорогу бананчик, бо, ну, просто всім щось в дорогу даю, як батя справжній.
Дякую. Ну, добре.
Знаєш.
<laughs> Батя. Так що за...
Ну, все. Та з тебе, ну, з тебе все буде легко.
Давай.
Ну, давай, якщо, е, да, якщо це, то ти робиш красивий танок. Ну, типу, я тобі його ставлю, показую, і ми записуємо TikTok, як ти танцюєш таночок зі мною.
Танок? Добре. Добре. Без питань.
Але якщо ти не, не, не вийдеш, це ж не, не рахується, виходить.
Не рахується ніхто.
Ну, понятно. Ну, але будемо надіятися.
Я теж.
А ви просто в Мукачево не зупиніться, Русі та...
А, <laughs> ти нормально було? Зараз я сводила і буду банан, бананчик йому дам, і мені.
Просто, да, да, банан, да.
Ну.
І, типу, все, просто Мукачево об'їхали, то там, типу, не, не, не було можливості.
Бля, ще надо тоді самоліт Жирона отменить.
Ну, це, це, ну, це вже важче, ну, але...
Це вже інше? Важче? Ну, а кого ще довизовуть? І що я буду з ними?
Та нікого, ну...
Нікого? А що, нема більше у нас голкіперів? Що ти в них не віриш, що не дують?
Е, як, ну є, тоді Сурки, Маргуна, Суркіса визовуть.
Маргуна, да? А, він не підходить, не підходить. Суркіс? Ну, нормально.
Там же нічого не відміниш.
<laughs> Там нічого не поможе.
<laughs> Все, дякую. Може ще комусь бонус, у мене є піца. Покладемо боцу.
Вона їй можу, вона їй можу передати.
Ну, одну закину, все, все.
Кожна це.
Це нормально. Там у когось буде бонусна піца від е- папи Андрія. Знаєте, як це в тому мемі? Ми не сидимо, склавши руки. Ту-ту-ду-ду, ту-ду-ту-ду-ду, ту-ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Молодіжна збірна України відправилась на молодіжне єврофутболу, щоб виграти у фінів і, можливо, ще у когось, крім фінів. Збірнартаж прийшли, провели всі, погрузились в автобус і поїхали. Будемо сподіватися, що вже незабаром буде змога поїхати кудись, подивитися, як збірна грає, підтримати їх безпосередньо на стадіоні. А поки що так, ви підпишіться, поставте обов'язково лайк, напишіть, як ви думаєте, який буде результат у збірної, хто заб'є гол, хто зможе виконати парі, з якими ми закинули, хто ні. Пишіть також ідеї своїх якісь парі, можливо, <clears throat> саме ваше парі я десь ще заюзую, тому що бувають різні класні ідеї у підписників. Я вас всіх поважаю, люблю, читаю всі коменти, тому дякую вам. До наступних зустрічей. І з вами був Андрій Волкін. До побачення.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.